Руки, холодні ноги, всевозможні просмотри, які роблять з вами. І ви завтра завжди мене запитуєте, а що робити? Ну, потрібно піднімати частоту звучання свого тіла, тобто піднімати свої вібрації. Що таке низькі вібрації? І чому до вас пристає вся всевозможна негативна програма, негативна енергетика? Зараз я не кажу про родові програми, зараз я кажу про те, що ви самі здобуваєте під час свого, ну, сьогодення. Да? Коли ви гніваєтесь, коли ви в претензії до своїх рідних, коли ви починаєте гніватись, іспитувати страх, коли ви відчуваєте провину, особливо провину за щось, да? Тут взагалі енергії падають. Саме тоді ваші вібрації дуже низько падають. А там під'їдає вас вже якась сутність, вже якась бісовщина, і саме тоді ви іще більше витрачаєте свої енергії на кормлення низького плану вібраційних сутностей. І щоб піднімати своє поле, потрібно бути благодарними тому, хто поряд з вами, вашим дітям за те, що вони щось гарно зробили, вашому чоловіку за те, що він гарно щось зробив, пожалів, приніс, вашому будинку за те, що він вас гріє, оберігає, що вам за шиворот не капає, вашим батькам за те, що вони вас народили. Можливо, вони не дали вам те, що вам хочеться. Таке теж буває. Но зрозумійте, вони дали максимально те, що могли вам дати, із тих сил, які в них були. Зробіть краще, зробіть по-іншому, дайте дітям більше, ніж ви вважали, що вам дали. Ви можете змінити свій світ, ви можете змінити свої вібрації. Як їх піднімати? Молитва. Молитва, буддійські чаші, симфонічна музика, класична музика, тобто медитації. Працюйте зі своєю енергією, зі своїм енергетичним астральним тілом. Якщо ви іспитуєте кожного дня радість, коли ви іспитуєте вдячність, коли ви іспитуєте таке натхнення щось робити, щось створювати, саме тоді в цю хвилину у вас змінюється ваша енергетика. І таким чином ви просто підніметесь на інший план, де вашим сутностям буде просто недобре, невкусно, негарно, і вони просто підуть від вас. Чого вас гризти, якщо ви вже на іншому рівні, і якщо вони від вас не отримують енергію, вони самі від вас відваляться. Но головне ваш настрій, з яким посилом ви це робите. Це ви робите для мене, щоб мені щось доказати, це ви робите для сусідки, або для чоловіка, або для себе. І коли ви це робите для себе, ви саме відчуваєте, яка енергія йде скрізь вас. Надихайтесь! Я бажаю вам успіху!